Блок живлення AZZA PSAZ 750W ARGB поєднує в собі досить велику потужність 750 Вт, бронзовий ККД, порівняно доступний цінник від 2700 гривень або $65, а також RGB підсвічування вентилятора. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! Але що ховається всередині даного пристрою? Чи впорається він із потужними процесором та відеокартою, та як у нього справи із шумом і нагріванням? Раніше ми вже мали нагоду отримати відповіді на ці запитання при огляді 650 ватної версії AZZA PSAZ 650W ARGB. А на черзі детальне знайомство з більш потужною моделлю. Повністю англомовна коробка описує всі необхідні відомості: електротехнічні характеристики, набір конекторів, енергоефективність та ключові переваги блока живлення. Комплектація типова для немодульних джерел. У наявності мережевий кабель, кріпильні гвинти в пакеті, одноразові стяжки та інструкція користувача. Блок живлення AZZA PSAZ 750W ARGB відрізняється оригінальними діагональними отворами, які виходять за межі 120-мм вентилятора. Звичний чорний окрас доповнено синьо-білим логотипом виробника та напівпрозорим пропелером. Поруч на одному з гвинтів присутня пломба. Хоча на сайті виробника вказаний гарантійний термін 2 роки, у багатьох вітчизняних інтернет-магазинах на цей БЖ надають трирічну гарантію. Тил тут звичний, за винятком додаткової квадратної кнопки. І хоча напис RGB Lightning розміщений поряд із вимикачем, саме вона відповідає за перемикання режимів роботи підсвітки. Утримання цієї кнопки протягом 3 секунд дозволяє вибрати режим синхронізації з материнською платою або використання одного із попередньо встановлених режимів, чи вимкнути підсвічування. На обох боковинах є прорізи, які, окрім покращення вентиляції, сприятимуть поширенню світіння від вентилятора по системнику. А ще тут присутні наліпки з вказівкою моделі пристрою. В аналогічних тонах виконана і наліпка з електротехнічними показниками. Вона інформує, що в наші руки потрапила модель із більш вузьким діапазоном вхідних напруг від 200 до 240 вольт. Судячи з того, що потужність лінії плюс 12 вольт становить 744 Вт і близька до номінальної, всередині використовується роздільна стабілізація напруг. І подібно до 650 ватника, струм кожного з молодших каналів невеликий, усього 15 А, але їхня загальна потужність дорівнює цілком достатнім 100 Вт. Також присутній сертифікат енергоефективності 80 PLUS Bronze 230 вольт.
Вихідні кабелі тут не знімні і мають звичний калібр 18 AWG. Абсолютна більшість із них має вигляд шлейфів. Винятком становить лише 20 плюс 4 контактний ATX, набраний з чорних круглих проводів, захованих у нейлонове оплетення. Основні конектори живлення представлені 20 плюс 4 контактним ATX та, на відміну від 650 ватного рішення, вже парою 4 плюс 4 контактних ATX 12V. Кількість 6 плюс 2 контактних PCIe також виросла з 2 до 4. Проте PCIe 5.0 для під'єднання сучасних відеокарт Nvidia тут немає. Зате є інші, більш звичні роз'єми – 5 SATA, 2 PATA і навіть FDD. А 70-сантиметровий RGB кабель допоможе синхронізувати світіння вентилятора з іншими компонентами. До речі, кабелі ATX 12V та PCIe тут дещо довші, ніж у 650 ватника. Що ж нас чекає всередині? За активне охолодження компонентів відповідає 120-мм вентилятор. Також тут є пара продовгастих радіаторів, по одному в первинному та вторинному колах. Хоча блок живлення є досить доступним 750 ватником, але все ж не найдешевшим. Тут не економили на такому важливому вузлі, як EMI-фільтр, в якому наявні усі необхідні X та Y конденсатори, пара котушок, хоча й доволі компактних, плавкий запобіжник і навіть варистор. Поруч розташована обрана з запасом 15-амперна діодна збірка GBU 1508. У версії блока живлення для напруг 200-240 вольт вона цілком обходиться без радіатора. На охолоджувачі поруч розміщені ключі первинного перетворювача та два силові елемента вузла APFC. Останній тут виконаний за спрощеною схемою, хоча посадкове місце для ще одного транзистора присутнє. До речі, виробником діода Шоттки є китайська компанія Win. Також в наявності терморезистор з реле для обмеження пускового струму і габаритний дросель вже згаданого вузла активного коректора потужності. Вхідний електроліт представлений високотемпературним рішенням тайванської Eltec. Тут явно зекономили на ємності, вона становить 330 мікрофарад, що є мінімальним показником для 650 ватника. А от у 750 ватному рішенні ми очікували побачити хоча б 390 мікрофарад чи більше. У протестованому блоці живлення використовується роздільна стабілізація вихідних напруг. Про це свідчить наявність трьох окремих дроселів для кожного каналу. Як наслідок, очікується менший діапазон зміни напруг у порівнянні з груповою їх стабілізацією. Подібно до молодшого 650 ватного рішення, у вузлі фільтрації використовуються китайські високотемпературні конденсатори Cheng X. В свою чергу, список захистів досить великий. Для повного щастя бракує лише захисту від перегрівання, що властиво більш дорогим рішенням.
А тепер переходимо до тестів. Нагадаємо, що стандарт ATX 12V передбачає допустимі відхилення напруг для всіх ліній живлення плюс-мінус 5% від їх номіналу. Зрештою, під час крос-навантажувальних тестів на основних лініях живлення були зафіксовані такі відхилення. Як бачимо, напруги усіх трьох каналів не виходили за допустимі рамки. Особливо сподобався стан лінії плюс 12 вольт, яка протягом тестування залишалася найстабільнішою. Для стандарту ATX 12V передбачені такі допустимі норми пульсацій. За результатами вимірювання, пульсації на двох молодших лініях не перевищують 50 мВ, а на плюс 12 вольтах 75 мВ. Тож усе в межах норми. Що ж до стану чергової лінії живлення, то напруга на ній коливається в межах 5,08 до 5 вольт, тобто максимальне відхилення становить плюс 1,6% при нормі плюс-мінус 5%. Незважаючи на спрощену схему модуля APFC, він працює відмінно. При споживанні потужності 140 Вт коефіцієнт досягнув 0,9, а максимальне значення було на рівні 0,98. Переходимо до енергоефективності. Наш тест підтвердив, що при навантаженні 20, 50 і 100% ККД блока живлення перевищував необхідні для 80 PLUS Bronze 85, 88 і 85% відповідно. А як тут із акустичним комфортом? До навантаження 400 Вт, а це 53% від номіналу, вентилятор працює дуже тихо при 840 обертах на хвилину. Однак на відрізку від 400 до 500 Вт його швидкість помітно зростає, та й шум підвищується до рівня нижче середнього. Далі при 500 Вт і вище вже буде 1850-2000 обертів на хвилину, а звук від вентилятора вже середній відчутний. Незважаючи на це, температури внутрішніх компонентів після 15-хвилинного 680 ваттного навантаження виявилися порівняно високими. Так, дросель каналу плюс 12 вольт прогрівся до 94 градусів, заодно підігріваючи розташовані поруч конденсатори. Також досить гарячим є головний трансформатор 89 градусів. Тому ми радимо обмежити навантаження на цей пристрій на рівні близько 600 Вт.
Для побудови реальної комп'ютерної системи був задіяний потужний 16-потоковий процесор без розгону і відеокарта на GeForce RTX 3090 із TDP понад 350 Вт. У результаті вимірювань були отримані такі значення. Роздільна стабілізація напруг зіграла позитивну роль. Так, їхні значення перевищують номінал максимум на 3% при нормі плюс-мінус 5%. А просідань нижче номіналу немає взагалі. До того ж, різниця між значеннями у простої і при навантаженні становить дуже скромні 0,3-0,9%. І це ми говоримо про живлення зв'язки з Core i7 та RTX 3090. Тож, якщо збирати систему на основі скромнішого процесора та відеокарти середнього рівня, то користувача потішить і тиха робота вентилятора, навіть при навантаженні. Блок живлення AZZA PSAZ 750 Вт ARGB багато в чому схожий на 650 ваттну модель, яку ми тестували раніше. Як і тоді, однією з ключових особливостей пристрою залишається RGB підсвічування вентилятора. Є можливість як синхронізувати його з материнською платою, так і використовувати цілий ряд запрограмованих режимів світіння. Якщо ж говорити про наповнення пристрою, то від більш доступних моделей його відрізняє використання роздільної стабілізації напруг замість все ще досить поширеної групової. На практиці це дозволило уникнути їх просідань нижче номіналу і мінімізувати відхилення навіть при суттєвому навантаженні. Також до списку позитивних аспектів можна віднести чорні кабелі шлейфи, вхідний конденсатор від тайванського бренду, наявність повноцінного вхідного фільтру та цілого ряду захистів. Більше того, при навантаженні до 400 Вт пристрій поводить себе дуже тихо. Що ж до економії, бо як же без неї, то в AZZA PSAZ-750W ARGB вона відобразилася у використанні китайських силових елементів та електролітів у вузлі фільтрації. Також тут немає конектора PCIe 5.0. Зрештою, обидва згадані аспекти закономірні для 750 ватника з доступним цінником близько $65. А от найсуттєвішим недоліком є високе нагрівання 12-вольтового дроселя, через що ми радимо не навантажувати пристрій більше ніж на 600 Вт. Та й ємність вхідного конденсатора також відповідає саме таким показникам потужності. Готові на такі компроміси? Чекаємо на конструктивні коментарі, не забувайте про вподобайки і підписку на канал і радьте наші огляди друзям. До нових відео! Все буде Україна!